Слово для привітання надається Єрьоменку Едуарду Анатолійовичу.
Шановні гості, спортсмени, судді, тренери. Дуже дякую за те, що ми сьогодні зібралися в такий сніжний день. Дуже радий за те, що у нас сьогодні відбувається гарне спортивне свято. Перший чемпіонат Київської області з хортингу у розділі «Боротьба». Я думаю, що він буде традиційним, і для того у нас є все. Є у нас спортсмени, є у нас кваліфіковані судді і, головне, є бажання батьків, щоб наші діти займалися національним видом спорту нашої держави. Е, щира подяка від мене, як президента Федерації, е, нашому голові розділу «Боротьба» Бельському Сергію Константиновичу за те, що, за те, що він почав е, наш розділ «Боротьба», і у нього все вдалося. Зараз вже розробляються наші захватні хортовки, повністю правила вже розроблені. Я думаю, що ми активно з ним будемо співпрацювати не тільки по Броварах і Київській області, а по всій Україні. І хочеться сказати, що е, вид спорту хортинг – це непростий вид. Тут у нас повний комплекс. Хочете боротися, виходьте боротися. Хочете битися, виходьте битися. Є показовий виступ, є е, формальні вправи, повний арсенал прийомів в розділі двобій. Всі вважають, навіть є прикладний вид спорту хортинг для силових структур нашої держави. Для того е, заснований наш вид спорту, шановні діти, щоб у вас був шлях. Хортинг – це шлях. Всі ви стаєте на нього і йдете по, по жорстких правилах. Але я думаю, що краще е, пройти складний шлях в навчанні, і потім в житті вам буде легше е, добиватися всіх ваших е, в майбутньому всіх ваших перемог. Бажаю вам сьогодні вдалого виступу. Дякую.
Слово для привітання надається Костицькому Василю Васильовичу.
Шановні учасники змагань, шановні батьки, шановне товариство. Хочу привітати всіх на сьогоднішньому святі українського спорту, українського морально-етичного способу виховання підростаючого покоління. Національна комісія України з питань захисту суспільної моралі, до якої входять видатні українці, такі як Павло Мовчан, голова Просвіти, Мирослав Попович, видатний моральний авторитет, Олександр Злотник, ректор Інституту музики імені Глієра і інші, інші люди, дуже стурбовані тим, що відбувається в суспільстві. Бо на сьогоднішній день нас хочуть поділити на тих, хто розмовляє російською, а не тільки українською, заглядають, в яку церкву ми ходимо, і популяризують в лапках ці наші е, особисті наміри, особисті побажання, приватне життя і стараються нас поділити. Фактично сьогоднішній світ вже поділений на багатших і бідніших. І в той час, коли діти тих, хто украв, присвоїв мільйони і мільярди, ходять у закриті спортклуби, навчаються в Лондоні або в Парижі, мають великі вілли в тих самих містах або на березі Адріатики, ми в той час живемо тут, в Україні, і мусимо збудувати її для наших дітей, для наших внуків. І поки їхні діти курять кальян і споживають наркотики, наші діти мають виховуватися так, як це роблять наші майстри, виховуватися морально здоровими, фізично здоровими. І тому моя велика вдяка тим, хто готує нове покоління українців різних національностей, нове покоління українців різних віросповідань, але людей, які будуть єдині і для яких Україна щось важить. Тому в знак такої подяки для тих, кого ми називаємо вчителями і від яких залежить наше майбутнє. Сьогодні я приніс дві почесні грамоти і хотів би їх вручити зараз. Почесною грамотою голови Національної комісії України з питань захисту суспільної моралі нагороджується тренер з хортингу, голова Київської обласної суддівської колегії з хортингу Сергій Володимирович Бондарович. Почесною грамотою голови Національної комісії нагороджується тренер з хортингу, президент Солом'янської районної в місті Києві Федерації з хортингу Богдан Андрійович Петренко.
Шановне товариство, не хочу бути багатослівним, бо не я тут фігура головна і не ми, а ці діти, ці діти, які збудують велику Україну. Слава Україні!
Слово для привітання надається Івашковському Віталію Володимировичу, кандидату педагогічних наук, доктор філософських наук, старший науковий співробітник, завідувач лабораторії фізичного розвитку Інституту проблем виховання, член Броварського виконкому.
Шановні друзі, і друзі, і колеги, і діти, тому що ми всі маємо відношення і до спорту, і до педагогіки, і до виховання, і до всього. По-перше, хочу привітати вас від імені президента Національної академії педагогічних наук Кременя Василя Григоровича і, звичайно, від Броварського міського голови Сапожка Ігоря Васильовича. Привітати з сьогоднішнім заходом, побажати на нашому підростаючому поколінню здобутків, наснаги, удачі у всіх змаганнях, що спортивних, що шкільних. Ростіть, розвивайтеся, будьте здорові і міцні. Удачі!
Слово для привітання надається Поповичуку Олегу Миколайовичу.
Доброго дня, шановні учасники, шановні батьки, діти і також гості. Ну, мені дуже приємно бачити всіх нас на першому Київському обласному змаганні з хортингу в розділі «Боротьба». І вже попередньо говорив президент Федерації України Ігор Анатолійович, що дійсно це вперше, і нам це дуже приємно, що ми це започаткували. І ви знаєте, хотілося б багато б сказати, і ще буде сказано, і скажуть ще до мене, і було сказано про те, що дійсно там бажаю вам саме наснаги, саме порозуміння, саме перемоги. Але ви знаєте, останнім часом постійно ми чуємо ці слова: національність, суверенна держава, Україна. І ви знаєте, мені дуже приємно, що саме я, саме мої хлопці, наші друзі, наша команда, наші колеги, всі, які стоять біля мене поліво, біля мене поправо, і голова Національної спортивної комісії, ми всі маємо відношення до слова національність, особливо наша федерація, оскільки вона яка хортинг є національним видом спорту. Тому я вам всім бажаю серйозних, крепких перемог, нашому підростаючому поколінню наснаги, і щоб вони бачили і вчилися, що зараз відбувається в країні, і не робили тих помилок, які роблять, на жаль, деякі наші е- сусідні вже на сьогодні ворожі держави. Тому сьогодні бажаю перемоги і всього найкращого. Слава Україні! Дякую.
Парад. Рівняння на прапор. Звучить гімн України. Вільно. Обласні змагання з хортингу, розділ боротьба оголошуються відкритими. Парад.
Нас замыкали берега, голову долбил перегар, перегородили города, коротать дни, кара-кара, коротать дни, караванами за нами годы идут. Трудно, правда, но труд оправдан, нам путь порадовал по параболам, по парарабам стать прорабами, рапорать пора не по парадным, по папарацам словами долбить. Рано умирать, набирать номера, напирать на перо, убегать на перрон, напирать на жизнь или бить барабан, бить по сторонам вид битвы, по старинам говорят, вы влипли, но старина мы против молитвы, хоть и поникли, ходим по нитке. Нас замыкали берега, голову долбил перегар, перегородили города, коротать дни, кара-кара, коротать дни, караванами за нами годы идут. Трудно, правда, но труд оправдан, нам путь порадовал по параболам, по парарабам стать прорабами, рапорать пора не по парадным.